Йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову залетіли в Бравл Stars, ось, щоби апати ранги нашим юнітам. Так, нові ці. Так, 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 о, так, я апнув третю бронзу. Ось, що з найголовнішого. Третя брон... Ой, третя ліга моя. Едгар на двадцять другому рівні. В мене з'явився Ріко. І в мене з'явився Мелоді. Ось. Ось такі справи. І зараз я хочу його протестити. Звісно, я його а, а, п'ять боїв десь я його протестив, він мені, ну, так, щоб сильно не сподобався, ось. Але він прикольний, типу. Демеджа він має небагато, але може і внести таку. Ось, бачите, в нього такі штуки. Е-е-е, чел, Емс, відвали від м-. Ось. Так. Емс може мене запросто рознести просто. Тому давайте ще раз протестимо. І, ну, може я щось не зрозумів. Звісно, напишіть, будь ласка, в коментарях. Може, на неї треба якось по-іншому грати. Типу від дефа, потім вилітати на останнього, коли залишається один чел. Типу, я не знаю. Типу, ось так вона може винести челів, коли немає цього е, людей поблизу сильних. Так, зараз стужки буде хана, я думаю. Бо, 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 бо. Чел, в мене дальнік. Ти мене зрозумів? Дальнік, баунчик. Так, все, чика-бум-бам-бам. Ого. Так, ну і все, я не хочу більше на неї грати, бо вона мені трошечки, ну, і не трошечки, зовсім не подобається, від слова зовсім. Типу, вона мене бісить навіть. Типу, о, да. Окей. Так, зараз в мене є цей. Е, типу, я хочу відкрити свій клуб, він коштує тисячу гемчиків. Ой, тисячу цих монеток. Типу, це трошечки дорого, але я дуже-дуже скоро це зроблю. Ось. Типу, я дуже-дуже скоро нафармлю тисячу монеток. Ось і відкрию собі клан, щоб всі підписники могли залітати, якщо ви хочете. Ось так. П'ємо гаджет. І фармимо дуже багато бочок. Що ти, де там? Де він? Де він? Опа, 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 опа. Зараз йому можу... Ого! Бул, бул, бул. Бул. Я не люблю була. Але може і влетіти в нього. Тільки скажіть, де він. Ого! Ого! Ого, бул дав. Окей, грати знову.
Знову, знову я вам зараз покажу такий рознос. Ви будете просто в шоці. Ви бачите, скільки тут цих шарфів? Так, п'ємо гаджет, щоб розбивати всіх. Ге-ге-ге, давай дружити. Ого, ого. Так, я би в цього влетів би. Ого, а тут два шарфа. Ого, а тут два сильних шарфа. Ого, капець, як його, як я його не виніс. Капець. Окей. Все. Я на них всіх образився. Я зараз просто в кустах буду сидіти до останнього просто. Буду сидіти і все. Всі вони там будуть. О, Леон. Ого, ну тут сильна катка буде. Я не хочу з ними цей сперечатись. Я не хочу з ними битись. Бо вони мені можуть і кабінку подроздати. Угу. Відходь, відходь. Я знаю, він мене чекає. Напевно, десь. Ну окей. О, який люденький. Бабррррп. Бжп. Все, збрили. Все, останній гаджет. На ось цього чела. Ні, як я по ньому урон не проходив. Я психую. Я реально психую. Так, окей, друзі, в мене, якщо хтось не знав, з'явився телеграм-канал. Ось там проходять е, всі новини про наш канал, та е, я запрошую вас, коли я починаю відос. Ось, е, я одразу ось пишу перед відосом. Так, я би його розніс би навіть, але в мене менше ХП набагато. О, чотири шарфіка такі. Туц, туц. Я їх хочу підловити, коли в них буде мало хпшок. Щоб їх просто розвалити. Ага. Так, так, я з цих. Ага, я друг, я друг. Так, я вас потім розіб'ю просто. Я не хочу поки що кидатися, типу, в бій проти шарфів. Угу, окей. Всі шарфи зараз на них летять. Так, цього, напевно. Оу. Ч. Я спалився. <laughs> Ой. Е, я друг, я друг, так, так.
Жбауньк. Все, виносимо, виносимо. Виносимо, виносимо. Вони були вороги. Я чесно кажу. Та чого ви? Чого ви, друзі? Так, розходьтеся, де всі? Жбуньк. У мене одинадцять банок. <laughs> Хе-хе. Лол. А, це всі люди, які залишились. Так, я не хочу поки що кидатись на цю. Я забув, як вона називається. Ну, ось цю тітку, в якої там ульта. Та ні, ні, я другу, так. Так. Бррр. О, ні! Ні, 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 ні. Ульта. Фуф, я не, я не зміг. Але скажіть, я партизан крутий. М? Так, все. Ми зараз апнемо. О. Так, забираємо зірочку. Так, буньк. Ого. Так, ми ось зараз майже підкачались до першого, до першого срібла на Едгаре. Це прикольно ж, прикольно. Так, оновити квест, я би Шелі обновив. О, точно, її Шелі звуть. О. Так, ну окей. Давайте ще пограємо, мені дуже подобається на ньому грати. Типу, це такий танк, який просто виносить. Просто і все. О, Шелі, hello. Зараз не буду Шеліка. О, Едгар з крутим цим скіном. Мені подобається такий. Та ні, ні, давай дружити. Е. Фух. Ото сейф. Ви бачили цей сейф? Я просто засейвився, бо в мене був гаджет. Ця... Е, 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 шарф. Я не хочу. Я не хочу з тобою воювати. А де ти там вообще? О, ба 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 ба. В нього був щит. Я теж хочу щит собі. Але, ну, більше мені подобаються гаджети на ульту, бо це ульта. А то якийсь там щит. Типу, тобі, ну так, типу, ти можеш просто такий рознос зробити, коли в тебе є ульта і потім щит. Так, але треба ульту ще нафармити.
І це, ну, складно. О, Дінич, дякую за ці. Дякую. І я пішов. Чел. Ні-ні-ні. Я не хочу з тобою битись. О, я не зміг ультою бахнути. Я хотів збігти з ультою. Так, мені чогось не подобається. Давайте. М О, двадцять вісім хвилин. Командний день. Давайте нокаут виберемо. І який там цей? А, там завжди різний. Окей. Я хотів подивитись на мапу. Може, я би взяв якийсь. А чого тільки три людини? О, чотири вже. Може, п'ять і шість буде. О, ура. Так, все. Будемо дивитись, будемо дивитись. Мені дуже цікаво. О, в них також є шарф, але у нас є дальник, вісім біт і ось ця чела. Я забув, як вона називається, але вона достатньо сильна. Так, що ви? Я не хочу на шарфа лізти. О, я не зміг винести шарфа, ну де ви були? Фуф, добили. Кольт. О, я вспомнив, як вона називається. О, Кольт. Так, на, на. Давайте кольта до побачення. Залишився один шарфік. Ну, розваліть цього шарфа. А, він ульту. Ні-ні-ні, що ви робите? О! Оце розніс. Я не знав, що вони так можуть. Так, в кого б я б залетів би? Я би так би. Ні, я не хочу. Угу. Окей, Кольт. Оу, no. Окей, добий! Ну чел, ну добий, добий! Чого ви тупіте? Ну за що? Розвалі! Розвалюй! Розвали! Шарфа нема, в тебе угрози зовсім нема, окрім цього кольта. Оу, оу. Ех, шкода. Ну окей. Так, кольт я би не хотів чіпати кольта. Але, я так розумію, треба. А ну-ка, підходьте. А, це вісім біт залишився. І все.
Oh, no! Це навіщо? Як він відхилився так сильно? Я не зрозумів. Окей, значить, зачистка. М? Я б хотів би режим п'ять на п'ять, щоб вони його повернули, бо режим п'ять на п'ять це крута штука. Це реально прикольно. Ого, нам буде трошечки поганенько, бо в них є ця. Бі... Ой, ні, ні, не Бібі, а мій улюблений юніт другий. Бо це дальнік. Улюблений дальнік. А, ні, це Бібі. А я би в Бібі залетів би. Оу, no. Так, окей. Підходьте. Підходьте. Роздам джазу. Тобі хана. О, ні. Мене нахитали, капець. Два очка. В них. Так, окей. Кольт. Ой, ні. Да, Кольт він називається. Проблемний юніт. Достатньо дуже-дуже сильно проблемний. Але, але, але можна його і знищити. Але це неможливо. Бо всі тут ближники, тільки один цей е, Дінич. Дінич, Дінич. Один Дінич сильний тут, бо він дальнік. О, ні-ні-ні. Ну окей, я виніс двох. Двох. Це вже добре. Я би ще так би залетів би сильно. Oh, no, вони... Це підстава. Повна підстава. Бій закінчен, чого? Чому? Окей, я вибираю не цю катку ніяк, не шарфа, а Джесі. О, мій улюблений дальник це Джесі. Ну, артилерія, звісно, Дінич. Угу. Так. Так, так, так. О, о, все. Це буде шикарний бій. Бо в них тара та, тарарайка ближня, типу, достатньо ближня, так. О, очко, цей стужка також ближня, і залишається медведиця, але вона також виноситься просто за секунду. Так, виносимо цього. Баньк і буньк. Так, виходь. Бам-бам-бам. Бірім-бам. Так, я ставлю ось тут турельку. Баум. Ось так. На, на, на. Розвалюй турель, розвалюй. А що, її вже розвалили, чи що? Капець. Окей. Тара. Тарарайка.
Куди ховаємося? Абері-бурі-бум-бамба. О, так он, ось хто в мене дамажить. Так, що? Ммм, бо найкрутіший тут. Хм. Я предлагаю заїхати ще раз на, на неї же, але зараз я подивлюсь. Так, кустики, кустики, кустики. Хм. Хм-хм-хм. Я просто думаю, може взяти мені Дінича. Ось, типу, щоб розвалювати. Так, все, по шарфові дали плюху, баум. Я знаю, де він знаходиться тепер. Бдюнь. Ні. На-на-на. Пдюм, пирім, пирім, пу-пу. Вона їх заповільнює. Е-е, куди, куди, ну чел? Ну куди ти поліз? Е, а чого ви мен- мою турельку розвалюєте? На! Шарф, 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 шарф. Рознесли баум. Банк. Ні-ні-ні-ні-ні. Ви мене так легко не, не, не вб'єте. Так. Хм-хм. На, на, на. На. <laughs> Заповільнили і розвалили просто. Банк, банк, банк. Я тут найкраще, мені здається, гравець. Типу, бо в мене найбільш урон, я ще ні разу не помер. Типу, моя турелька дуже сильно заповільнює їх. Типу, це щось. Так, що? Так, я найкращий. сорок дев'ять урону тисяч. Ну що, як ви? Норм. Я предлагаю взяти Пенні, Дінамайк. О, Ріко, Ріко, Ріко. дві тисячі урона. І він прикольний. Окей. Він типу, а, блін, в них також Ріко. Але в мене кращий Ріко. В мене апнутий Ріко. Подивіться, який в мене скін. Мені випав з міфічного чи легендарного навіть. Так, легендарного крейта. Так, бут, бут. Так, все, її не існує. Так, мені допомогли. Емс, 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 ти дуже багато на себе береш. Що? Розвалювати ось так, так, Ріко. Так, ось так Ріко розвалили. Зараз цього розвалимо. Бут. Ого. Ну давай.
Ну ви мене вбісите. На, тримайте. Чел, ти думаєш, я тебе не вб'ю? А. Нахіт, нахіт, нахитали мене. Окей. Е-е-е. Чел, ти чо? Бж, бж. Ого, ого, ого. Ну, звісно, де ж ви пропадаєте на? Ні. Ну чому? Але я тут найкращий, дивіться, двадцять дев'ять тисяч урону я наніс. Я предлагаю ще раз на ньому ж, бо, ну, він трошечки нормально роздає джазу. Так, в них тільки один дальник. О, ні, я не знаю, що цей гріф дає. Хм. Окей. Е, він прикольний, він. Ну, був вибір е, між ним та цим, та шарфом. Ну, як ви знаєте, в мене є шарф. Немає цього гріфа. Тому я вибрав шарфа. Е, ні-ні-ні. На-на-на-на-на. Треба на нього було залишити цю ульту, але підходь бери, підходь бери. Бірім-бірім-бум. Ми реально роздаємо таких джазів. На, тримай. Я бачу тебе, чел. Я тебе бачу. І дуже добре бачу. Я не слепий. О, все, ми розвалили. Так, let's go. Я знов найкращий. Так. двадцять шість тисяч урону, йоу. Велика пачка, величка пачка. Я би спробував на Дінамайці. <clears throat> Так. Угу. Так. Угу. Нова іконка. Ну, фігня. Так. Кому цікаво, я зараз покажу своє ай ді. Ось. Як ви бачите, моє ай ді. Ось воно. І let's go. Тому, якщо ви хочете попасти до мене в друзі, поставте відео на паузу та киньте мені запрос. Ось. Ось. Перепишіть його та киньте. Я всіх приймаю, бо тут немає це, типу, ограничення. Ось. Тому, будь ласка, якщо ви хочете. Так, підходь бери, підходь бери. Ні-ні-ні, Кольт. Куди? Чо ти із себе? О, пача, прикольна позиція. Кольт, привіт. Як справи? В тебе погано, я знаю.
Підходьте, беріть. Підходь, беріть. Підхі... Підходь, підходь, бери. Плюхи. Можу би е, нескінченно накидувати, поки час не закінчиться. Бауньк. До побачення, Коль, до побачення. Цього. Ой, зламав свою базу. Ну, окей. Бу-бу-бу-бу-бу. На-на-на-на-на. Let's go. Я знову буду найкращий гравець там. Баньк і буньк. Я знаю, куди ти підеш, тому. Оу. No. Yes, let's go. Ми всіх повиносили. Я найкращий гравець знову. Я більше всього урону накидав. Let's go. Так, все. В мене вісімсот п'ятдесят коїнів, мені трошечки не вистачає, тому я трошечки не розумію. Сипи компаньйонів збільшується. Ну, я не знаю, як мені їх використовувати. Хм. Угу, я думаю, це краще. Краще хай вони будуть дуже повільними, ніж просто буде менше цей. Типу, швидкість атаки. Так, вісім біт, кстати. вісім біт. Хм. Прикольна штука, але в мене його немає. Ось, бо я там вибрав Емс. А, ні, в мене Емс також немає. Я не пам'ятаю, кого я там обрав. Але м, я зараз шкодую за це. Ось так. Hello. Банк, банк, бдюньк, баньк. Ні, не, не зміг вбити. Oh, no. No, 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 no. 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 Нас виносять, нас виносять. А я тебе зараз також винесу, бо я тут. А ну, підходь, бери. Так, пам-пам-пам-пам-пам. Ні-ні-ні. Спасіть, спас, спас, ну врятуйте мене. О, вбили перший кіл. В них п'ять кілів. Але якщо я б зараз попав би по цій штуці. Oh, no. Так, все. Ні, ну добий. Підходьте, беріть. Пиріжки новенькі, пиріжки новенькі, пиріжки новенькі. Баньк, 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 баньк. Шарф, де ти там сидиш? Йоу. Ну, звісно.
Так, цього винесли. Зараз по цій накинемо. Баунк! На, вин... виносимо. Я там найбільше урону вкидаю. Оу, я. Бо дуже сильно забоявся. Накидав дуже багато всього. Так, окей. Баунк, баунк, на, підірвав його. Угу. Так, а де цей? О, він їх там повиносив норм. Так, баунк, баньк, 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 баньк. Ну добий. Чел, шарф, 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 шарф. Геп. На, тримай. Ні, ну куди ти пригнув? Чел, вона ж тебе винесе, бо в тебе нема Х П. Зрозумів це? Добавив їм один бонус. На, тримай. На. Але в них більше кілів. Треба винести кого-небудь. Може, буде продовження? На, все. У нас нічия. Не можна підставлятись. Ні-ні-ні, куди ти? Е, як? На. А, не можна мені підставлятись під бо. Фух, мене врятувала ця штука. Штукенція. Фу. А як? А як музик? Кращий момент. шістдесят три тисячі урону, йоу! Шо ви, як ви? Але чого? Ну, друзі, друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал, ставте вподобайден. Ось, та пишіть коментарі, і чи хочете ви ще продовження, як я прокачую своїх юнітів, чи ні. Ось, дякую вам за перегляд.